Ділюсь з вами кашею життя. Дуже вона корисна, позбавить від багатьох проблем, особливо з зайвим холестерином, з атеросклерозом. Ця каша складається з двох компонентів – це горох та льон. Для приготування вам знадобиться горох половинчатий. Беремо двісті п'ятдесят грам гороху, засипаємо і ставимо його на замочування. Можна і не ставити, але ну, воно так трошки прискоре і там шкідливі деякі речовини видаляються. Тому замочування воно потрібно, щоб воно було не більше, ніж дві-три години, щоб смакові якості зберіглися. От, заливаємо його водою і ставимо на дві-три годинки. Як тільки е, цей час пройде, зливаємо воду гарненько, отримуємо замочений горох. І я десь заливаю грам дев'ятсот води. Це з урахуванням того, що ви будете ще знімати пінку, але дехто не знімає. Ну, я знімаю. Зарання беріть таку величеньку кастрюлю, щоб вона повинна кипіти годину на маленькому вогнищі, щоб не підгоріло нічого, на маленькому. В цьому етапі десь за п'ятнадцять хвилин до закінчення кипіння ви її солите. Чому так? Тому що сіль забирає у гороха розварюваність. Якщо ви раніше її посолите, він буде довше розварюватися. І на цьому етапі засипаєте насіння льону. Ви повинні мати на увазі, що льон ще забере на себе і сіль, і воду, тому наша кашка горохова повинна бути така жиденька. Да, і ще добавлю, що її треба не якимись там залізними предметами розмолювати, а треба взяти колотушку таку дерев'яну перед тим. І от в таку гарячу рідку кашу ви засипаєте насіння льону і присолюєте його. Але майте на увазі, що ще й льон на себе сіль забере, тому присолюєте так трошки-трошки з запасом, але не, не більше, щоб вона була недосолена. Але якщо не досолите, то не біда. Це краще, ніж пересолити. Тому чому ця їжа являється суперфудом? Бо це чистий білок, який містить вітаміни бе один, бе два, бе три, бе дванадцять, фосфор, вітамін А, вітамін К і дуже